Я вчителька Дарницького району. Ми прийшли сюди, щоб висловити свій протест проти підвищення тарифів і оцієї необіснованої, ну скажімо, оці ціни, які нам будуть видавати з листопада, ми їх просто не потягнемо. Хочемо, щоб нас почули. Ми мирні люди, ми просимо, щоб нас почули. Всі діти від нас поїдуть скоро.
Мы хотим, чтобы хотя бы оставили стипендию. Хотя бы оставили. Хай сами попробуют жить на 600 гривен в месяц.
Мене звати Вікторія, я з міста Київ. Ось вчителем працюю в звичайній школі. Да, зібралися вчителі, зібралися через те, що певна частина нашого населення, вона проживає занадто, скажімо так, заможно. І це шкодить іншій частині населення, тому що ми живемо на звичайну зарплату, ми живемо за ті гроші, які нам дають і інколи навіть затримують. Ми вимагаємо гідну зарплату, тому що ми вчителі, ми працюємо в тій сфері, яка є необхідна для розбудови суспільства. Тому ми вимагаємо гідну зарплату. А я особисто від себе додаю або депутатам учительську зарплату, або вчителям депутатську зарплату. І крім того всього, ми вимагаємо зменшення тарифів, тому що на нашу зарплату, якщо ти вчитель, а якщо в тебе ще чоловік-вчитель, то вижити в нашій країні не можна.
Зібралися за пониження тарифів, тому що та зарплатня, яку ми отримуємо, не відповідає тим комунальним послугам, які нам зараз пропонують. Це ж немислимо. У мене чоловік теж мало заробляє, дитина.
Ну, у мене дві доньки, одна навчається, треба платити за навчання. Платити за квартиру зараз, якщо 2000, уявляєте. Заплатити за квартиру і за навчання заплатити ще тисячу. І на тисячу прожити трьох. Реально, це як кажуть, на тисячу на кожного не виходить, щоб прожити. Так не виходить субсидія, я ж кажу. Тому що вираховуєте, реально пишуть зарплата, я ж кажу, 5, да? 4 я отримую. Ну дивіться, що виходить в реальності. На субсидію я не можу отримати.
Щоб нам підвищили зарплату, щоб зменшили тарифи. Податки раз у зарплату вищитують, другий раз у магазині вищитують. А за що жити далі, скажіть мені? А субсидію, якщо я оформлю на квартплату, а за що мені купити дітям взуття, вдіться і їсти, за що мені купити? Скажіть, я проживу на 1500, податки висчитали 1500. Як мені прожити далі?
У законі про вищу освіту сказано, що кожен науковець має в рік випустити Публікацію у вітчизняному виданні, випустити публікацію у закордонному виданні. Але для того, щоб я публікувалася у зарубіжному виданні, я маю сплатити 100 євро при заробітній платі кандидата наук, доцента, зовсім низькій заробітній платі. Мені б хотілося, щоб поважний Гройсман, міністр освіти, якого я особисто і одного, і другого поважаю, підняли тарифи не на 30, підняли заробітну плату не на 30%, яку я не відчую, і мої колеги не відчують, а підняли її у 2-3 рази. А потім підіймали тарифи.